В нормальних містах на центральних вулицях до оперного театру ведуть червоні килимові доріжки, а в нас відсутність дороги. Це що трапилось? Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Ну не можна розбачити цю красу. Вулиця Рішельєвська. Якщо вам було цікаво, на чому стоїть наше прекрасне місто, крім почуття гумору, можете подивитись неозброєним оком, як це все зроблено. Стара бруківка, на неї покладений асфальт, і це все плавно з'їхало вниз і провалилося. Це, до речі, не перший раз, тому що взагалі на цій вулиці виникають такі провали за останній час. Ну, часто. Ми вам розказували про те, що щось завалилося на куті з Грецькою, тому що там щось прорвало, тут просто асфальт завалився. Пане Тодійчук з ка пе «Міські дороги», ви нормально почуваєтесь там? Весна йде, красу несе, но цій красі щось ні- ніхто не радіє, одесити тим більше. Ні проїхати, ні пройти, на рівному місці знов завалилася дорога, асфальтне покриття. А якби хтось проїжджав тут в цей момент і завалився разом з цим шматком, ви б що тоді робили? Дорогий департамент міського господарства, безгосподарчий, ви наш, пане Гребенюк. Ось так повинна виглядати Одеса. Чому в нас за останній час якісь почали виявлятися просто провали на кожному кроці? Там провалилося, там провалилося, там вода прорвала, там знов провалилося. І оці от бідні хлопці тут приїжджають, закопують, а воно знову валиться і знову валиться. Це, напевно, щось говорить про якість вашої роботи. Вам так не здається? Пане Труханов, ваші підлеглі працюють аби як. Ви не помічаєте, ви ж їздите, вам до Думської теж туди їхати. Це центр міста, це позорище. А ви сидите такі, а, та що, та все в нас в місті добре. Недобре в нас абсолютно нічого. І ось вам яскравий приклад. Ходимо, обходимо бульдозери серед білого дня. Будь ласка, поцікавтеся тим, як працюють ваші підлеглі. А ви, дорогі одесити, гості міста, вважайте на свої ноги, тому що провалюються в нас все під цими ногами. І якщо ви знаєте, що ще трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Побачимося ще неодмінно.